Друзі, скажені, колеги, привіт! Я сьогодні в Верпіді. Знаєте, є таке місто Герой. І не просто так. Зазвичай весну я починаю з розмови з однією людиною. І мені завжди цікаво, що ця людина планує на новий сезон. І не просто цікаво, я намагаюсь підлаштуватися, щоб якось бути поруч з цією людиною. І ця людина Михайло Драганчук. Михайло Драганчук, всі його знають, не буду нічого казати. Сьогодні ми поговоримо про якийсь новий проєкт, А може це не новий, просто Михайло Драганчук просто скривається під красивою романтичною назвою Чумацький шлях. Але вже те, що тут започатковані такі цікаві проєкти, величезний проєкт як Асоціація регенеративного землеродства, і вся ця тема дуже почала розширюватися. Ой, щось я забагато говорю, треба переходити до питань. Михайло Івановичу, привіт. Радий вас побачити тут в своєму колі. Дуже цікаве місце і місто, я був тут 5 років тому назад. Але ви ж знаєте, мене цікавить, дуже-дуже цікавить, які плани у вас на цей, цей рік, що новенького. Хочу спочатку запитати, що там ви робили в Німеччині? Багато було репортажів, але от якщо просумувати все. Що самого цікавого ви от привезли з Німеччини? У наших аграріїв, у багатьох людей в нашій країні є стереотип, що технологія Ноутіл це тільки там, де сухо. Мені дуже було цікаво знайти приклади реального Ноутіл в Німеччині. Хоча, хоча багато було скептиків, чи ми його знайдемо. От тільки хотів запитати, а звідки ж там Ноутіл? В них все є, сонце, вітер, сніг, вода. Все є, але і Ноутіл є. Ми знайшли справжніх ноутілерів, один з них працює вже 10 років по технології ноутіл. І коли я у нього запитував, що його надихнуло на перехід на цьому, він назвав такі причини. Нехватка вологи, При тому, що середньорічне від 700 до 1000, але є роки, він наводив приклад. Був рік, коли було 300 мм опадів за рік, а один рік був 200 міліметрів. Нема вже стабільності. В а зорієнтуйте, це яка частина Німеччини? Ні? Східна, за, центральна, за, північно-західна. За, ага. І далі. Вони вміють рахувати гроші. І витрати на пальне для них також відчутні. І третє, те, що не вистачає людей, не вистачає механізаторів для того, щоб виконувати великі об'єми робіт по обробітку ґрунту. Тобто все це до чого ми йдемо так? в Україні. Так, так. І тому все це в комплексі самі інноватори, яких, як завжди, в будь-якій сфері, їх небагато, але вони є, вони починають. І як я помітив, це нове покоління. Там же ми були на фермі, яка історія якої 500 років, представляєте? Це не так, як у нас в сталінські часи було знищено все майже покоління хазяїв, їх називали куркулями і так далі. І все починає тільки відроджуватися. А там із покоління-покоління працювали на землі. Ферма, яка 500 років, і тільки останнє покоління. І вони завжди грали, і важкі у них були і конями, і важкими тракторами. Але, Але вже прийшла молода людина і почала почала працювати зовсім по-іншому. Я зараз, сьогодні приїхав до вас поговорити про ваші плани, про ті заходи, які ви вже собі в голові спланували, і що нам разом очікувати в цьому сезоні. Ну, цей рік почався з конференції з ренативного землеробства, яку ми назвали Реагро, яка відкрила, яка відкрила, можна сказати, сезон. І новий і бренд такий да, новий бренд. Якщо ми раніше проходили під брендом Менталаб лабораторія «Ноутіл», no ми зараз розширили і аудиторію, і розширили фокус нашої уваги не тільки. Рослина, а більше на ґрунті? Як його покращити, як збільшити його родючість? Скажите, ви відчуваєте, що ну прийшли нові люди? Чи все ж таки поки що тут стабільно тримається своя аудиторія? Ви Знаєте, костяк залишився той, що і був, але вже більш широка аудиторія, бо є люди, які ще не працюють по технології тіл, чи вони не можуть швидко? Відмовитись від якихось видів обробок, вони хоча б від плуга відмовились. Але їм цікаві питання покращення ґрунту, і вони знаходять на наших заходах якісь відповіді для себе, якісь практичні рішення. Це одне. Друге, ми в минулому році вперше провели польові заходи саме з регенеративного землеробства, і в цьому році. Продовжуємо їх. Плануємо, що буде два таких заходи в різних ґрунтово-кліматичних е умовах. Перший з них пройде на півдні, в Одеській області. Там приблизно які строки? Вже точні строки є. 14 червня. Це вже треба купувати квітки, так? Да? Ще не продаємо квітки. Ми побачили по конференції. що це до вашого сайту? Це буде сайт, ми ще повідомимо, коли відкриємо продажу квитків. Це буде місяць тільки. Кількість місць буде обмежена, ми не хочемо зарані набирати багато. Тим більше ваша ціль зібрати побільше людей, зібрати тих. Цільову аудиторію, які, які, да, які, працювати до цього заходу. Яким це цікаво, дійсно. І ми проводимо в одному з таких цікавих господарств півдня, то в «Мічуріна Плюс. Один із співзасновників його є Олександр Чумак, його, як, якого добре знають аграрії, і саме знають як інноватора, як е, людину, яка прагматично підходить до своєї практики. Вона думає, про ґрунт, вона думає про економіку, вона робить все для того, щоб отримати і кращі ґрунти, і кращі економічні показники. Є саме у нього, чому повчитися усім. І тим, хто думає про ґрунти, і тим, хто думає про економіку. Я скажу так, на конференції це теорія, яка базується на практиці. А вже коли ми збираємося на польові заходи, ми можемо подивитися, як теорія вже переноситься на поля на практику. Так, це е, на півдні. Так. Скажіть, яка там от основні теми на півдні будуть? Ну, ви зрозуміли, що там дуже практичних питань багато, але тематиці головні теми по цьому заходу. Головні теми, головна тема це такий нестандартний підхід до практики з використанням максимальним використанням біологізації самого процесу вирощування сільсьопродукції. Починається все з того, що саме Олександр Чумак один із крупніших виробників компоста Джонсона. Мабуть, навіть в світі. В таких об'ємах, як він, оцю ідею, мені здається, ніхто не реалізовує навіть самі ідеї натненники цього продукту. І за рахунок використання таких біологічних можливостей він зменшує хімічну нагрузку на ґрунт і розкриває його біологічні можливості, на що здатна біологія, коли ми говоримо про. Те, як вирощувати культури, крім того, І от... Ми побачимо різні культури. Так, які культури? От я це і... буде і пшениця, і ячмінь, це будуть бобові культури, озима пшениця, це будуть і бобові культури, нут дуже велика практика в цьому господарстві по вирощуванню нута, чечевиці. Одна проблема є, що там так багато є що... чого подивитись, що... Часу. що ми думаємо, як це встигнути все. Я просто планую. Найближчим часом побувати там, і ми разом з Олександром пройдемо весь маршрут так. і визначимось, що ми зможемо показати, що ні. Потім у нього дуже велика виробнична база по тому, щоб довести вирощену продукцію до кінечного продукту. Чи це насіння? Тобто переробка. Чи це переробка, так. Так. чи це насіння, чи це олія, чи це пелети. Багато чого. Банкова вартість, так? Да? Да, да. Є у нього і елеватор, дуже а, такий потужний для, для господарства. Навіть своя залізнична гілка туди приходить. Я не знаю, чи ми все стигнемо, а може і не, і, і не треба таку задачу ставити, все подивитись, а подивитись частину, а в наступний раз ще частину. Ну, Будемо бізнес-комунікацію будем, потім можуть да, опрацьовувати все. Так, так. Скажи, ну, що там так? є, що подивитися, я вам кажу. Завжди, коли буваєш в цьому господарстві, завжди щось відкриваєш для себе нове. І тому мені хочеться дуже відкрити це нове для більш широкого кола наших аграрів. І я впевнений, що кожному з них є, чому там повчитися, щось взяти собі на замітку для того, щоб вже реалізовувати це в свої господарства. Останнє запитання по цьому заходу, скажіть, це господарство працює? На поливіць чи Нет. яка там система в них, Система, бо гарна система, більш того, це засушливий регіон. Всі культури в нього да, до утілі. Так, так, майже всі. Може там якісь. Є, він експериментатор, речі, тому цікавий, може він так, щось бачите, там експериментує, але ну, в основному і це одна йому. сторона справи – це компости, органічні добрива, а друге, те, що він дуже добре використовує покривні культури. І саме це цікаве, тому що це на півдні. Бо багато хто каже, коли ми на Волині проводили такий захід, казали, Та, так, що, ви, що там, нам це потрібно. там так. стільки вологи, звісно, а, а, попробуйте тут. І він сіє покрині культури незалежно від того, як складаються погодні умови. Чи є сьогодні волога, чи ні. По, по ситуації приймає рішення, але вони в нього завжди є. Оце дуже. Ну мені для... подобається, що я впевнений в тому, що, що він робить. І це дає результат. Для кого цей захід? Для всіх, хто хоче покращити свої ґрунти. Для всіх, хто хоче бути економічно успішними, для всіх це тих хто. Це дуже загальні слова. Давайте що... трошечки глибше. Давайте. Я почув, що Шо? є біотехнології, цікаві. Потім, ну я що для себе, що є досвід нового тіла і такий серйозний да. на тих культурах, які ви назвали. І третє, мені сподобалось, що система додаткової вартісті створення це переробник. А всі інші питання вони дотичні, вони так чи інакше будуть е, працюватися, як зберігати вологу тут покривні культури, як зберігати біоту, як е, захищати і, ну, і живити. Ну, тобто, всі. Я думаю, що е, коли, виступав, коли, так, коли виступав Олександр на конференції «Реагро», Відчували, що в мене вистачило часу навіть для того, щоб все розказати. І це... А зараз це буде практичне заняття, де можна задати багато додаткових питань. І найцікавіше, що все це можна подивитися, як воно працює в полі. І це та людина, якій є чим поділитися. І я думаю, що всі, хто приїде на цей захід, знайдуть для себе дуже багато корисного. На Цей стульчак залізти. Це для великих людей, хто ставить перед собою великі задачі. Михайло Іванович, ще по цьому заходу чисто організаційні питання. Як завжди, всю інформацію можна отримати на сайті, так? Ну і ми ще з вами будемо зустрічатися і на каналі Доуцю. Правильно я кажу. Так, так. І Жорські. Згодом буде більше деталей, більше про нашу програму. І можливість придбати квитки, все це буде трошки згодом. Скажіть, я завжди питаю, може, ви вже, у вас є така інформація, хто з зірок таких агрономічних вже планує бути на цьому, ну, на цьому заході, з ким можна зустрітися там, не тільки почути, а просто поспілкуватися свої питання, якісь, крім Олександра Чумака. Я ще точно не знаю, хто буде. Тобто я скриваю цей зв'язок. Просто з тим, з ким я спілкуюся і кажу, що такий буде захист з таких, як ви кажете, людей неординарних, вони всі мені кажуть, мені дуже цікаво поїхати і подивитись. Я думаю, що багато зірок там можна буде зустріти. крім… Олександра Чумака, який теж вже сам за цей собою. час та, сам став зіркою. Сам собою. Да. Да, я думаю, що вже ваші заходи минулих сезонів показали, що е, на них з'являються дуже цікаві люди і є можливість е, такої. Я так, думаю, так, що можливості. і будуть партнери, які зацікавлені цією цільовій аудиторії, які також можуть познайомитися з цікавими продуктами для того, щоб покращити ваші ґрунти. Скажіть, будь ласка, в цьому році, в минулому сезоні, було два заходи, і вони були класно рознесені і по часу і по регіонах. В цьому році ви плануєте ще якісь заходи? Так, ми план... це буде умовно, це буде на початку літа, а Другий заход буде вже в серпні, в кінці літа. І плануємо, що проведемо його в інші природно кліматичній зоні, інші ґрунти. Але теж вже є намітки, просто я не хочу поки розкривати деталі. Бо це да, сенсу підготовка це такий кропотливий процес. І, але також... Плануємо в дуже цікавому господарстві. Скажіть мені, будь ласка, ну, червоною лінією от протягується нова інформація, починаючи з конференції. Це Асоціація регенеративного землеробства. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Як справи тут? В ми цю тему підняли тему створення громадської організації, яка буде... Пропагандувати і розповсюджувати інформацію про регенеративне землеробство на конференції Реагро 25, як ви пам'ятаєте. І після цього ми створили ініціативну групу, обговорили цю ідею і на сьогоднішній день Асоціація регенеративного землеробства України створена. Фізичну створено, фізично, юридично, і доручили займатися цією асоціацією, очолити її Вадиму Дробітько, якого всі добре знають, як одного із інноваторів, який своїм прикладом, які своїм прикладом показує, як можна працювати з землею. І при цьому бути успішним. Я вважаю, що це е, тобто, перші ви кроки. Вихають, так. Питання по співробітництву є люди, які якісь свої теми хочуть е, перевірити, то це безпосередньо до... Так, я більш того, всім, хто буде е, передбати квітки. На конференцію ми запропонуємо якщо є бажання заповнити анкету для вступу в цю громадську організацію. Я і... так помітив, що ви зараз не переслідуєте ціль просто набрати людей. Ні. Вам дуже важливо, щоб ну, це було одно зібрати однодумців да. і об'єднати їх. Більш того, ми не ставимо ніяких задач по збору коштів для цієї організації. Ми створюємо коло однодумців, і яке поступово буде розвиватися, Михайло Іванович. Наше інтерв'ю таке, воно трошки стихійне. Сьогодні велике свято, великий день. Якісь питання міг не поставити, просто забути. А для вас це дуже важливо, які питання я забув вам поставити, а ви би хотіли наголосити на ньому? Рік назад я поділився своєю ідеєю створення центру досліджень, ну, тіл досліджень. Я шукав земельну ділянку для цього в це... Київській області і, ну, може, поруч в областях, для того, щоб початися роботу. На жаль, були багато розмов, але, на жаль, не вдалося цього зробити, знайти таку ділянку. Тут повністю, якщо і були пропозиції, то дуже далеко. І я подумав, що може в Україні ще це не на часі, чи може обстановка зараз війна, не до того. І тому під час поїздки в Європу ми почали шукати майданчик для втілення цієї ідеї в одній із країн. Європи. І зараз також ведемо переговори на цю тему. Я, яка там реакція була на цю ідею? Зацікавленість. І я розумію, що там також ніхто ще не займався цією справою, дослідженнями ну, на такому рівні, який був би цікавий, корисний саме аграріям. Здається, в Україні теж є потужний потенціал для цього. Є і потенціал, і є зацікавленість. І більш того, скажу, що реалінативне заморозка, як все нове, воно викликає більше питань, ніж відповідей. І саме ціль цього проєкту шукати, досліджувати різні варіанти, різні практики для того, щоб шукати ці відповіді. І на сьогоднішній день я би сказав, що все. Буде починатися з дослідів. Другий етап це ділитися результатами, цими дослідами з аграріями, для того, щоб їм допомагати обирати правильні рішення, вибирати правильні шляхи для того, щоб не тільки отримувати економічні результати, але і покращувати свої ґрунти. Михайло Іванович, я вам вдячний, що ви знайшли час і ми трошечки вперед дали інформацію. Я думаю, що десь в травні вже буде більше. Ви сказали, що вже точно є місце, вже точно є дата. Так і там буде додаткова інформація по квиткам, по логістичним питанням. Скажіть, вже спонсори, люди, які хотіли би з бізнес пропозиціями, тут залучатися до всіх заходів, вони вже можуть до вас звертатися? Вони, ні, вони не тільки можуть, вони вже звертаються. Просто ми вже конкретні пропозиції дамо після того, як ми з Олександром узгодимо маршрут і зрозуміємо, де ми можемо інтегрувати. Партнерів в наш захід, тому що кількість партнерів також обмежена, і це не просто не для того, щоб знаєте, перевантажувати. Да, да. Бо тут своя специфіка цього заходу, але є вже бажаючі, і ми вже починаємо розмову про це. Але ну, в ближайші часи все буде більше деталей. Більш того, скажу, що е, запрошую вас. Платформу, скажений, агроном бути інформаційним партнером, який вже по традиції завжди підтримує наші заходи. У нас вже запрошувати не треба, ми вже такі прилипли, ми вже не відстанемо. Це взаємно, як кажуть, коли учень готовий, приходить вчитель. Да. Так що у кожного свій шлях, у кожного свої швидкості, але для тих, хто думає про майбутнє, то вони рано чи пізно. Будуть цікавляться регенеративним заворобством. Друзі, вся інформація додатково на сайті наутіл. Nautiler.com буде в посиланні тут внизу ви побачите. По-друге, прямий доступ до Михайла Івановича, чи то в месенджері, чи то в інших соціальних мережах він завжди відкритий до спілкування. І третє, дуже важливе, не зволікайте. Щось от минулі заходи показали, що коли люди в останній момент намагаються потрапити, виходить, що з якихось незначних ситуацій вони цього не можуть зробити. Тому що тут не ставиться завдання набрати побільше людей ставиться завдання набрати команду яка б працювала на цьому заході ефективно і, і зацікавлених людей. Ну, звичайно, коли команда, то вони всі працюють на якийсь результат. Так. До, зустрічі До зустрічі. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, в коментарях їх можна поставити. Слава Україні! Героям слава!